Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе та актуальне поспілкуємося сьогодні з Юрієм Михальчишиним, експертом з державної безпеки. Вітаю вас.
Доброго вечора і вам. Слава Україні!
Героям слава! Польські правоохоронці підозрюють ще чотирьох громадян України у причетності до диверсій на залізниці між Варшавою і Любліном. Про це пише ОНЕТ. За даними джерел інформаційного порталу, польські слідчі вже встановили можливих спільників. Всі вони громадяни України, які проживають у Польщі. Логічно, що Росія робить от різні такі теракти, провокації роками, руками українців, іміджево це дуже погано виглядає. Як ми можемо з цим боротися і чи можемо взагалі?
На превеликий жаль, треба констатувати, що розвідувально-підривна і, зокрема, вербувальна активність російських спецслужб на території Польщі серед громадян України є продовженням тієї активності, яку російські спецслужби вели роками на території України, і, відповідно, в Польщі вони її просто продовжують. Тобто у них є агентурні позиції, у них є розуміння, що частина наших співвітчизників, на превеликий жаль, і за кордоном перебуваючи, далі дотримуються проросійських поглядів. Відповідно, навіть на ідеологічній основі така вербувальна діяльність є абсолютно без жодних труднощів для росіян можлива і в Польщі. А якщо мова йде і про фінансове заохочення, то, на превеликий жаль, треба сказати, що наші співвітчизники не відрізняються особливою стійкістю перед такими вербувальними пропозиціями. Причому, мабуть, важко їх запідозрити в тому, що вони це роблять несвідомо, чи що така вербовка там проходить під чужим прапором. Так? На превеликий жаль, ми повинні, поклавши руку на серце, визнати, що у нас вже чотири роки війни, маючи за плечима, українське суспільство залишається великою мірою заражене вірусом російської пропаганди, руського міра, і жодні зусилля по його викорчуванню дотепер не були достатніми. Ну і очевидно, що робота вітчизняних українських спецслужб зараз повинна також бути поширена і на канали виїзду за кордон, і відповідно навіть, мабуть, в партнерській взаємодії з польськими спецслужбами зараз треба докладати всіх зусиль, щоб виявляти агентурні мережі росіян, сформовані з громадян України на території Польщі. Впевнений, що зараз польська спецслужба не справляється самотужки з подібним завданням, тому, мабуть, партнерська робота зараз буде дуже до потреби, зокрема для відновлення довіри. А на суспільному рівні, на жаль, тут справді є медійна катастрофа, оскільки зараз в Польщі і так сформувалися стійкі антиукраїнські настрої, а відповідні ці інциденти, які, звичайно ж, добряче таки висвітлюються польськими мас-медіа, вони підливають оливи у багаття і е, тільки утверджують ті стереотипи негативні, які формує в Польщі антиукраїнська пропаганда, яка, до речі, має два джерела. Це є, з одного боку, питомо польський шовінізм, а з іншого боку, за інспірацією російських спецслужб, такі настрої е, в Польщі з'являються як елемент російського ІПСО, як картина ширшої російської гібридної війни.
З медійною картинкою на е, досить таки негативному тлі засобами простої контрпропаганди боротися дуже складно. Тут важливіші справи, а не слова. Я думаю, що дуже добре буде, якби от українські спецслужби взаємодії з польськими викриють одну або декілька таких мереж і притягнуть цих мерзотників до відповідальності, байдуже чи за польським, чи за українським законодавством, бажано, звичайно, за польським, щоб їм там вкатали повноцінні терміни, такі як там років п'ятнадцять позбавлення волі за шпигунство, диверсії, саботаж і тероризм, і щоб їх не судили ті суди, які в нас в Україні можуть там такі давати досить такі несерйозні вироки, що абсолютно несумісні з викоріненням російського тероризму в час повномасштабної війни. Ну, це змушує навіть переглянути, мабуть, нашу правозастосувальну практику. Вона, як на мою думку, недостатньо жорстка.
Польща вирішила закрити консульство Росії у Гданську, останнє з тих, які функціонують у Україні, після от, власне, тих двох диверсій на залізниці між Любліном і Варшавою. Це, на вашу думку, така достатня реакція на таку провокацію?
Правильно зробили, але треба при цьому розуміти, що консульства, посольства, будь-які інші дипломатичні установи є лише дахом для роботи легальних резидентур. Нелегали діють без жодних дипломатичних документів прикриття в іншому форматі. І можна закрити хоч десять консульств і посольств у Варшаві, а від того російські нелегали в Польщі, зокрема з громадян України завербовані, нікуди не подінуться. Тобто це, звичайно, якоїсь частини позбавляє російських диверсантів посольського даху, консульського дипломатичного прикриття, можливості там пересуватись на транспортних засобах з дипломатичними номерами, перевозити якісь вантажі, скажімо, під прикриттям дипломатичного транспорту. Це все, звичайно, можна собі уявити і польським спецслужбам зарахувати в маленький плюсик контррозвідувальної профілактичної роботи, але на тлі сформованих мереж нелегальних резидентур, очевидно, обмеження роботи легальних аж ніяк не позначиться на загальній оперативній обстановці. Загальна оперативна обстановка в Польщі буде лише погіршуватися, тому що, очевидно, росіяни свої мережі активізують в контексті підготовки до ймовірних бойових дій. Не скажу, що це станеться там у якійсь конкретній перспективі, яка вимірюється в місяцях там чи у дві тисячі двадцять шостому році, а такі прогнози надто ризиковані поки що, і робити їх повинні спеціалізовані установи. Але в цілому можна, не помилившись, сказати, що оперативна обстановка на території Республіки Польща по лінії протидії російському тероризму та диверсійній діяльності буде тільки загострюватись. І тут, повторюсь, дуже важлива була партнерська робота наших спецслужб. Наші фахівці, зокрема з Департаменту військової контррозвідки, з Департаменту захисту національної державності, могли б суттєво долучитися і допомогти польським колегам цей вал диверсій і підпалів і інших проявів підривної діяльності, які будуть тільки наростати, його дещо збити і потім зупинити.
Рамкову угоду про припинення війни Росії проти України можуть погодити вже найближчим часом. Її представлять Україні і Євросоюзу як прийняте рішення. Про це повідомляє «Політіко». Команда президента американського Дональда Трампа проводила переговори в, з Москвою без участі Євросоюзу та України. Підсумок переговорів Києву Білий дім збирається подати вже як таке підсумкове і прийняте рішення. Зазначають також, що Зеленському новий план С Ш А можуть представити вже завтра, двадцятого листопада, під час зустрічі з американськими військовими. Ви вірите, ну, що це реально і що таке щось може спрацювати?
Насправді важко давати реалістичну зважену оцінку, виходячи з такої інформації, яка на даний момент доступна, а вона все ж таки доволі скупа і без подробиць. Але, звичайно, з точки зору наших національних інтересів, будь-який план, який представляється як погоджений без участі України, для українського суверенітету буде виглядати зовнішнім тиском. Тому, не коментуючи, аби не загострювати дипломатичну обстановку, треба обережно і скептично ставитись до подібної інформації, поки вона не буде передана встановленими дипломатичними каналами і не буде оприлюднена у звичайний для таких процесів спосіб. Звичайно, треба розуміти, що зовнішній тиск зараз на Україну посилиться у наступні тижні, і джерелом цього тиску буде, очевидно, не тільки Москва, а ймовірно, що і Вашингтон. Той факт, який можна взяти до уваги з повідомлення агентства «Політико» про те, що європейські столиці і Євросоюз в цілому були поза рамками того процесу умовних погоджень якихось е, переговорних позицій, то він теж е, робить європейські структури і європейські уряди е, нашим ситуативним е, союзником у е, намаганні донести в Вашингтон, що так справи не робляться зазвичай. На цьому відповідь, мабуть, обмежиться.
От ця війна з Росією завершиться мирним договором, чи це буде якась зупинка бойових дій без підписаних документів, як ви вважаєте?
Ну, світова воєнна історія знає різні формати врегулювання, тільки треба розуміти, що мирний договір зазвичай підписується тоді, коли досягнуто повного воєнного розгрому противника, і одна з сторін, по суті, нав'язує такий договір. Очевидно, він ніколи не буває партнерським чи там справедливим, тому ми таку опцію виключаємо, в принципі, зараз із осяжного горизонту подій. А з іншого боку, воєнна історія дає багато прикладів, коли бойові дії успішно припинялися, чи то в форматі перемир'я, чи навіть без укладення відповідних формальних документів. І не буду втомлювати наших глядачів переліком таких прецедентів. Добре всі знають і корейський варіант, і припинення бойових дій, скажімо, в часи інших збройних конфліктів шістдесятих, сімдесятих років двадцятого століття. Деякі перемир'я були прологом до повноцінного миру, деякі залишилися, так би мовити, підвішені у повітрі і досі діють де-факто. Важко зараз однозначно дати чіткий прогноз. Єдине, що точно зрозуміло про справедливий мир у протистоянні з Росією, зараз, виходячи з тих позицій, які є Диктовані реаліями картини бойових дій і розкладу сил у світі, не виглядає можливим розраховувати на справедливий мир з Росією, скажу таким чином. Тому, очевидно, жодні намагання будь-яких західних держав підштовхнути до псевдоврегулювання і псевдомирних фіксованих документів однозначно не е, можуть вважатись такими, що відповідатимуть національним інтересам України. І, на жаль, вони тільки можуть агресора розпалити для подальших воєнних злочинів. А як бачимо, такі злочини в арсеналі Росії активно застосовуються навіть на тлі триваючих перемовин. Тобто, якщо раніше, в дві тисячі двадцять третьому році, двадцять четвертому навіть про е, призупинення ескалаційних дій можна було говорити в контексті там зустрічі делегацій чи напередодні телефонних дзвінків е, президентів С Ш А і Російської Федерації, президента країни-агресора, е, то тепер, як бачимо, от воєнний злочин брутальний е, цієї ночі під час ракетних ударів по містах і західних областей України в тому числі, бачимо, що зараз Росія навпаки під час триваючих переговорів навмисно демонструє воєнними злочинами, що не зацікавлена у довгостроковому мирному врегулюванні, а зацікавлена залякувати тепер вже не тільки українців та український уряд, а й залякувати населення і уряди інших держав, даючи їм зрозуміти, що далі буде і буде більше. А така реальність, вона, звичайно ж, не сприяє подальшим ілюзіям, тому треба розуміти, що нічого не закінчиться, навіть якщо будуть представлені якісь погодження американською та російською делегаціями документи, на практику зупинки російських злочинних агресивних дій це аж ніяк не вплине. Тільки знищення їхнього наступального потенціалу і, відповідно, можливість завдавати таких ударів по стратегічних і оперативних тилах агресора зможе зупинити конвеєр російських воєнних злочинів. На мою думку, тільки так.
Як кажуть, ворог нашого ворога – наш друг. Велика Британія обійшла Сполучені Штати Америки у списку ворогів Росії. Наше партнерство з Об'єднаним Королівством може гарантувати нам якусь стратегічну безпеку?
Гарантувати однозначно ні. За усієї поваги ця співпраця є, безумовно, стратегічно важливою, і вона суттєво підвищить потенціал Сил оборони України і кооперація в сфері розвитку військово-промислового комплексу, виробництва далекобійних високоточних засобів ураження, переозброєння Збройних сил України. Це все важливо, але чи може вона бути гарантом безпеки, якщо Збройні сили Великої Британії, точніше Об'єднаного Королівства, не спроможні виставити для ймовірної війни на європейському континенті більше аніж одну дивізію, як вони планують у своїх документах, оприлюднених в контексті планувального процесу країн НАТО? Звичайно, це питання риторичне. Ну, вибачте, з однією дивізією російські танкові колони не зупиняються гарантовано. Тому за усієї поваги потужний потенціал військово-морського флоту Збройних сил Об'єднаного Королівства, є ядерний потенціал, але, очевидно, він відіграє стримуючу роль і точно не допоможе стати ударним засобом проти російських сил вторгнення, коли воно поширюватиметься на інші території. Тому стратегічна співпраця, так, це важливо. Партнерство довгострокове – це насправді наші життєві інтереси захищатиме, але гарантією Збройні сили Об'єднаного Королівства у своєму теперішньому стані за усієї поваги бути навряд чи можуть.
Рейтинг схвалення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа впав до найнижчого показника з часу його повернення до влади у січні двадцять п'ятого року. Зокрема, на тлі економічних труднощів і скандалу щодо публікації так званих файлів Епштейна. Про це свідчить опитування Reuters. Чи це не може спровокувати Трампа до якихось необдуманих вчинків, зокрема і щодо війни?
Навряд чи. Звичайно, зовнішня політика є дієвим інструментом для президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, аби покращити свої позиції на внутрішньополітичній арені, де у нього є виклики, ну, відомого всім порядку. Так, країна серйозно поляризована, поділена за лінією партійних ідеологічних вподобань, є дійсно кризові явища соціальні, хоча з деякими він успішно справляється, наскільки я розумію, то дії адміністрації Трампа щодо протидії нелегальній міграції зустріли схвальну оцінку американців різних партій і навпаки підсилили його позиції, а процеси в економіці подекуди є справді негативними і теж навряд чи добре позначаються на рейтингу схвалення його дій. Проте також пам'ятаємо, що будь-які соціологічні опитування у двадцять першому столітті, на жаль, є радше інструментом соціальної інженерії, а частіше кажучи, просто маніпуляції тиску на громадську думку, тому не можуть сприйматися за абсолютний якийсь показник чи точку відліку в прогнозуванні майбутньому. Ймовірно, справді, дещо спостерігається зниження підтримки Дональда Трампа американцями, і, звичайно, його подальші кроки на міжнародній арені будуть детерміновані бажанням е, здійснити успішні і результативні кроки, які е, зможуть нівелювати певні проблеми і просідання на внутрішньополітичному фронті. Тому, справді, я би казав про те, що очікуватимемо від нього не необдуманих кроків, а просто інтенсифікації роботи по усіх векторах зовнішньої політики і дипломатії. А американська дипломатія точно не дармуватиме, і американська проекція військово-стратегічного впливу у двадцять шостому році, мабуть, теж тільки посилюватиметься. Тобто, справді, підсумовуючи, в зовнішній політиці, в регулюванні інших збройних конфліктів, стримуванні нових, Дональд Трамп, мабуть, буде активніший ще більше, аніж він є у внутрішньополітичному житті Сполучених Штатів Америки. Тут ризиків для нас я не вбачаю, а навпаки, вбачаю більшу увагу до проблем е, глобального характеру і е, прагнення дати якісь результативні рішення, які будуть точно сприйняті американцями як доказ його компетентності та дієздатності. Для нього це важливо, мені видається, у розрізі навіть цих цифр до деяких можна ставитись скептично, але загалом рейтингова проблема для американського президента в наступному році буде відчутною, адже його чекають непрості вибори проміжні до Конгресу С Ш А, де партії президента треба буде зустрічатися з серйозними викликами. Тому зовнішня політика має бути для них результативною, такою дієвою і показовою в плані успішності.
Дякую вам за ваші думки, аналітику. Нагадаю, Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, був нашим гостем сьогодні. Ще раз дякую за розмову.
Дякую навзаєм.